Тиждень, що минає, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями міжнародного та внутрішньополітичного життя. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. В Сполучених Штатах Америки відбулися вибори президента, і вже відомо, що новообраним президентом є Дональд Трамп. Він набрав переважну більшість колегії виборників, яка необхідна для того, щоб обратися безпосередньо на пост президента. Взагалі, тріумф республіканців, як на мене, було продемонстровано цими виборами, що, вочевидь, люди хочуть поворот. Я роблю такі висновки, і вони концентруються на вирішенні більше внутрішніх проблем, тому що превалює економіка, боротьба з інфляцією, проблеми безробіття, міграція, ціни на нафту і дуже-дуже багато інших речей. І це очевидно, це дуже помітно. Як тут не згадати видання «Економіст», яке кілька тижнів тому вийшло з обкладинкою «Трампифікація Америки», які дуже слушно зазначили, хто б не переміг, чи Камала Гарріс, чи переможе Дональд Трамп. Все ж таки ідеї Трампа, вони поділяються більшістю американського суспільства, і ці вибори це продемонстрували. Тому дійсно тріумф Трампа, тріумф республіканців, але при цьому всьому я задаю одне запитання. Чи може бути Америка great again, якщо Америка не лідер в світі? І чи може Америка забезпечити лідерство, якщо не говорити зовсім про міжнародну політику? Це стосується і України. Ну і тут питання Росії, тому що Путін почав заїскувати уже, як на мене, там на Валдайському форумі, що ми готові з Трампом щось обговорювати. Чи не занадто високі сподівання Путін покладає на те, що Трамп уже буде готовий за будь-яку ціну примиритися з Росією?
Ну, росіяни знову повторюють свою помилку 2016 року, коли Трамп став президентом. Ми пам'ятаємо, тоді ще живий Жириновський сказав, що я йду пити шампанське в Державну Думу, тому що у нас свято, ми обрали нашого президента, Маргарита Сімоньян, Скабєєва, там танцювали в ефірах, раділи, кричали, що от бачите, ми обрали американцям нашого президента, нашого Трампа. А чим це закінчилось, ми пам'ятаємо. От, тому зараз історія повторюється, знову ті самі пропагандисти радіють в ефірах, розповідають, що, мовляв, це ми знову просунули нашого агента, значить, у нас все має бути добре. Але факт залишається фактом. Путін, виступаючи на Валдаї, спеціально переніс свій виступ з 15:00 на 19:30 за місцевим часом для того, аби його в прямому ефірі могли подивитися, ну, через різницю в часі, щоб його могли подивитися у Сполучених Штатах, і щоб цей виступ донесли до 47-го майбутнього президента Америки Дональда Трампа. Правда полягає в тому, що ніхто не знає насправді, як діятиме Трамп, тому що це залежатиме від складу його майбутнього кабінету. Зараз, як про це написала Wall Street Journal, розпочалася гостра війна в оточенні Трампа за ключові посади державного секретаря, радника з питань національної безпеки, голови Пентагона і міністра фінансів. Він уже анонсував призначення свого глави адміністрації. Вперше в історії нею стане жінка, яка була старшою радницею його кампанії 2016-2020 року. Це теж важливо. От. Але для нас принципово важливо те, що президент України Володимир Зеленський був в числі тих, хто першим привітав з обранням Трампа, поспілкувався з ним. І найголовніше, дуже добре, що він продовжив свій візит в вересні на 2 дні для того, щоб все ж таки зустрітися з Трампом. Ця зустріч могла зірватися, але вони зробили виняток для президента, продовжили його міжнародний візит в США, і ця зустріч відбулася. І ми пам'ятаємо, що вона була непростою. У Трампа дуже специфічне, будемо так казати, бачення української історії, російської історії. Ці наративи, очевидно, в нього присутні з дитинства чи з часів його юності.
Ну, це в нього проросійський погляд на все. Да.
Ну, я би не сказав проросійський, я би сказав так, що в нього консервативний, просовєтський.
Совєтський, радянський. Да.
Просовєтський не з точки зору, що він за совєти, а з точки зору, що він от пам'ятає цю версію, мовляв, великої російської, радянської історії, яка широко продавалася. Все ж таки, Трамп – дитя холодної війни, так само, як і Байден.
А таких багато, вибач, і експертів у нас так само, яких звідти затягують, Брайтон Біч і так далі, вся вот эта діаспора, шушера никому не нужна, яка у нас кругом.
Звичайно, звичайно. Ну, я не знаю, тут якісь пішли наїзди на Брайтон-Біч. Брайтон-Біч прекрасний район, він свого часу.
Та ні, це не на Брайтон Біч, це на деяких представників, які звідти в ефір виходять.
Там багато, там більшість вихідців з України, до речі. От, я був там кілька разів.
І не тільки.
Маю сказати, що це цікавий район такий, він має свою певну специфіку, і він уже втрачає оцю постсовєтську ідентичність.
Ну, там, але не втрачена постсовєтська ідентичність у деяких товаришів, я їх по-іншому не назву, які звідти сидять і повчають, і розказують, який буде Трамп, яка буде Гарріс.
У вас відчувається особиста образа на якихось експертів.
Особисто, ні, не образа, це не образа, це просто сприйняття того, що вони вливають в вуха українцям і всім абсолютно викривлений образ.
А вони це хто? Це хто? Це хороші русські чи хороші українські?
Є такі, а там всякі, там різні.
Хто це? Хто це?
Там і ті, і ті.
Різні.
Там є навіть азербайджанці.
Різні. Азербайджанці.
Ну, ми ж готові, да, у нас же ж готові про Америку нам і про Росію за Україну розказати найкраще звідти саме ці, ніж ті, хто тут сидить, бачить і краще розуміє. В цьому, до речі, проблема і сприйняття американців.
Все ж таки, якісь у вас є от якась емоція негативна по відношенню?
Ну, вона не негативна, вона навіяна тим, що ти бачиш в нашій блогосфері. І тут я просто веду до того, що уявлення і дійсність прийняття, вона така дійсно викривлена. Тому що оці наративи, Путін же ж теж працює на аудиторію на Захід, коли починає русский язык, один народ, так ми жили ж всі ж колись, і так далі, і так далі. І от воно оце культивується. Але от мені найцікавіше в цьому всьому, твоя думка, що ти думаєш з цього плану, нібито плану, який з'явився в Wall Street Journal? Бо мені здається, його писали росіяни, а не радники Трампа.
Ну, я категорично з цим не згоден, тому що Wall Street Journal — консервативне видання, дуже солідне, і очолює його, до речі, британська журналістка.
В Росії немає консерваторів.
Це вперше в історії. Ні, в Росії є консерватори, але ти перебільшуєш можливості, знову ж таки, ти купляєшся на гачок російської пропаганди, з якого я починав, що, мовляв, Трамп – це російський кандидат, він переміг завдяки російським технологіям, втручанню. Ні, безперечно, Wall Street Journal – це солідне видання, яке посилається на конкретні джерела, і я навіть здогадуюсь, з ким вони спілкувалися. Тут йдеться про анонімних представників команди, серед яких швидше за все був Річард Гренел, це основний кандидат на посаду державного секретаря.
Угу.
От, можливо, вони поспілкувалися також з Білом Гейгерті, який теж претендує або на посаду держсекретаря, або радника з питань національної безпеки. Ну, там є багато інших. Майк Волц, наприклад, яструб, є Марк Рубіо, сенатор від Флориди, от, які займають більш антиросійські, набагато більш жорсткіші позиції. І що стосується цього плану. Отже, видання Wall Street Journal опублікувало на наступний день після оприлюднення результатів виборів в Сполучених Штатах статтю про так званий мирний план кандидата Трампа. У ньому йдеться, зокрема, про те, що ключові пункти передбачають мораторій на вступ України в НАТО на наступні 2 десятиліття, створення демілітаризованої зони, знову ж таки, з невідомим яким міжнародним контингентом, але, як пише видання з посиланням на радників Трампа, що це не буде ні контингент Сполучених Штатів, ні ООН, ні НАТО. Мовляв, самі подумайте, можливо, це будуть європейці. Ну і Трамп передав, що за це будуть платити європейці.
Може, Сенегал.
Буквально він заявив, що ми змусимо заплатити за це поляків, німців, британців і французів.
Ну, це ж російський план. Це ж, ну, а чому?
Чому? Чому?
Ну, чому?
Чому?
Це ж Путін на Валдаї йому сразу парировав. Так нейтралітет, ми ж завжди за це.
Ми ж Україну сприймали і, виходячи із декларації про державний суверенітет, про те, що вона позаблокова. Ну от Путін зразу це уловив. І звідси я й кажу, що це план, який цілком влаштовує Росію. Но не влаштовує, до речі, Україну.
Я би з цим не погодився. Я не погодився, щоб він влаштовував Росію, тому що тут є багато речей, скажімо так, які для Путіна, ну, абсолютно незрозумілі. Тут не зазначено, зокрема, про можливі гарантії і визнання України особливим союзником Сполучених Штатів поза межами НАТО. І це можливо. Це може бути інший механізм, що Україна не отримає зараз перспективу вступу в НАТО, але стає союзником Сполучених Штатів, що, по суті, дорівнює. Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання захищати, як це відбувається в випадку з Тайванем або з Ізраїлем.
А як це тоді кореспондується із тим, що мають заплатити європейці? Тоді мають платити американці все-таки.
А тут я абсолютно, знову ж таки, я виступлю адвокатом 47-го президента США.
Ну, ти його адвокатуєш давно, ми знаємо, да.
Основна, ну, я просто маю аналітичні, скажімо, здібності передбачення результатів виборів, і я думаю, що ти навіть не будеш це заперечувати. Отже, основні та кошти, Трамп знає, заарештовані не в Сполучених Штатах, а в Європі. 300 мільярдів російських активів лежать в європейських банках. В першу чергу це Бельгія. Бельгія – це основний тримач. Далі йдуть такі держави невеликі, як Люксембург, далі Австрія і далі по не спадаючи. Але 300 мільярдів лежать саме в європейських банках. Тому треба арештовувати ці активи. Трамп же ж не каже, що це будуть платити безпосередньо платники податків там з Польщі, Німеччини. Ні, просто треба змусити, відповідно, уряди цих країн прийняти рішення, конфіскувати ці гроші і віддати її, в тому числі на відновлення України і побудову інженерних споруд.
Ну, це важлива деталь, сподіваюся, що так і буде. До речі, на цьому наголошував президент України Володимир Зеленський на саміті Європейської спільноти, який відбувався цього тижня в Будапешті. Зараз якраз про це пропоную поговорити, тому що там було ряд заяв. По-перше, український президент висловився щодо того, що не треба думати, що війну можна дуже швидко завершити, що, ну, скажімо, це не відповідає тому, як розвивається зараз характер бойових дій. І він сказав, що дуже небезпечно думати, що спочатку перемир'я, а потім все решта. Ну, що зараз припинення вогню, а потім все решта. Взагалі, це була блискуча промова, як на мене, президента, в сенсі чого? В сенсі того, що він прямо сказав, що досить обніматися з Путіним і думати, що можна умиротворити його, ви обіймалися стільки років, а війни не вдалося уникнути.
Ну і ще показово було те, що, як повідомила журналістка спочатку Радіо Свобода, а потім і інші представники медіа, що коли виступав український президент, трансляцію вимкнули, тобто її не показали, виступив Орбан, тоді була пауза, коли виступив Зеленський, далі почав виступати Макрон і знову таки трансляцію.
Що значить її вимкнули? Її ж не могли вимкнути там десь на Ютубі чи що значить вимкнули?
Її не показали учасникам, її нікому не показали.
Де? Де саме не показав?
Тобто все, вона онлайн, її не було.
Ну.
Це потім уже передали відео, яке показав Офіс президента і показали нашим медіа. От що. А потім показали тільки онлайн, показали наживо підсумкову прес-конференцію, яка була вже за результатами перед зустріччю президента з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. До речі, Орбана тут я хотів запитати, тому що, мені здається, угорський прем'єр тебе запитати.
Кого? Я не представляю уряд Орбана. Чому ти мені адресуєш ці питання?
Ні, ну уряд Орбана ні, але ж ти як людина, яка передбачила перемогу Трампа, мабуть, маєш розуміти, що Віктор Орбан, який теж передбачав перемогу Трампа, і який хоче бути головною його опорою тут в Європі, він прагне відігравати певну роль.
Да.
Орбан сказав, що він відсвяткував перемогу Трампа, випивши горілки в Киргизстані, тому що шампанського не було під рукою, він пив горілку.
Ну, Трамп не п'є горілки, він взагалі нічого не п'є, до речі. Він би не схвалив цей крок.
Ну, от вже, значить, уже ми говоримо про Орбана, значить, дав штангу.
Да, очевидно.
Тому що, ну і Україна не підписала і не підпише угоду про партнерство із Угорщиною через те, що там немає пункту про підтримку інтеграції в НАТО, сказав президент.
Ну, логічно, логічно.
Абсолютно.
То що я маю передбачити стосовно Орбана?
А яку функцію, яку він, ну, да, він же ж хоче стати головним переговірником, він же ж уже
Чи стане він, яку він функцію? Ну, це неможливо. Це неможливо, щоб він став головним переговорником, тому що для цього треба мати мандат з обох боків. Ми розуміємо, що рівня довіри до Орбана, як мінімум, немає з боку України. От, якщо в Москві його сприймають абсолютно як свого, я би не виключав того, що Орбан і Фіцо можуть разом опинитися в Москві 9 травня на параді перемоги. Це цілком реально. Але він не має мандату так само з боку Європейського Союзу, тому що ми забуваємо, є ще один великий друг, який знаходиться сьогодні при владі, це Дональд Туск, про якого чомусь наша преса не згадує, не акцентує. От всі вчепились в Орбана, що Орбан там, що він товаришує з Трампом. Ні, насправді великий друг американського майбутнього президента – це Дональд Туск. От, тому що він так само передбачав цю перемогу і, звичайно, що вага Польщі в Європейському Союзі, в міжнародних справах, при всій повазі до Угорщини, польська політика, вона набагато більш потужна і вона мейнстрімова.
фронт Трамп. Форт Трамп.
От, якби був при владі Борис Джонсон, зрозуміло, що він би перебрав на себе лідируючі функції. Але він не при владі, він відставний політик, він може коментувати що завгодно, він може допомагати, але це, ну, будемо казати, фактично жодного впливу на переговорний процес немає. При всій повазі до Бориса Джонсона, якого я особисто знаю, от, але Він зараз поза політикою. Поза політикою.
Ну, так, він написав таку книгу, то бестселер просто зараз.
Тому те саме буде. Те саме буде з Орбаном. Я чекаю, скажімо, велике розчарування. Він може, знаєш, от коли я дивлюсь на Орбана, у мене таке враження, знаєш, такий суетливий якийсь такий от чувачок, який намагається, знаєш, там всім впихнути якусь там теку, от, мовляв, там, візьміть мене, я тут бігаю. Знаєш, він бігає, він робить багато рухів, але КПД, яке КПД? Воно фактично нульове, якщо не від'ємне, розумієш? Тобто він уже себе абсолютно дискредитував. Тому я би не погодився все ж таки з тим, що публікація Wall Street Journal є реалізацією російського плану. Більше того, ми не знаємо весь цей план. Те, що це був цілеспрямований злив саме в день, коли в Будапешті зустрічались лідери ЄС, сумнівів у мене нема.
Угу.
Путін спеціально переніс свою прес-конференцію, щоб донести думку до європейців і до Трампа, це теж не випадково.
Угу.
І я вбачаю в цьому серйозний імпульс до початку переговорів. Причому переговорів, я би сказав, можливо, навіть ще до 20 січня 2025 року офіційної інаугурації наступного президента Сполучених Штатів.
Ну, а я так не думаю.
А я думаю, я вважаю, що це імпульс.
Так не тому, що це неможливо.
Я просто бачу тенденції, я фіксую. Я ж не кажу, що воно буде, не буде. І тому я би не виключав того, що ці переговори можуть відбутися і завершитися якимось результатом ще до закінчення зими.
Так такі тенденції вже рік складаються, якщо подивитися.
Я би так сказав. Це мій прогноз.
Який буде результат цього? І як довго він протримається? Оце питання найголовніше. І по-друге, хто дасть гарантії? Все ж таки, я думаю, що і українська влада буде чекати того, щоб Трамп остаточно став президентом після інавгурації і сформував свій кабінет, розуміючи, хто за що як відповідає, до того моменту, як мінімум, недалекоглядно робити якісь кроки уже. Я думаю, що, дивлячись настрій зараз президента, те, що він говорить, українського президента, налаштовані саме на це.
Ну і ще один в копілочку вже доб'ю тебе вже остаточно, твій скептицизм. Вчора офіційний представник Державного департаменту США Міллер на брифінгу прямо відповів на питання журналіста.
Угу.
Він сказав, що Сполучені Штати так підтримують, якщо українська влада вирішить почати переговори з Росією, що це її внутрішня справа, і ми в цьому випадку будемо, звичайно, підтримувати, тому що це їхнє.
Але сказав, що ми не тиснемо, коли ці переговори треба починати.
Так, вони не тиснуть, але це теж, знову ж таки, не випадково. Я просто вмію, скажімо так, складати пазли. І от цей пазл, знову ж таки, в мене складається логічно.
Так це ж держдепартамент, який вже йде. Ну, він уже, ну...
Ні, він нікуди не йде. При Трампові Держдепартамент був опозиційний весь час. Майку Помпео не вдалося поміняти структуру. От, я би звернув увагу на те, що президенти йдуть і міняються, а міністерства і бюрократи залишаються. Можуть поміняти. Ну, я просто знаю, що я працював багато, я класичний агент Держдепа в цьому розумінні. Багато років працював з Державним департаментом США. От, як голова неурядової організації Free Crimea. От, я знав все керівництво Держдепа протягом багатьох років, спілкувався з усіма ланками аж до керівництва.
І завжди йде тільки верхня ланка, а нижня і середня залишаються. І вона завжди, оце та саме Deep State. От Deep State, тут Трамп правий, він не міняється. Тобто буде так, що
А там впереміжку не було, Держдеп, ЦРУ впереміжечку там, ні? <laughs>
президент, я не буду відповідати на провокаційні питання,
А то від агента Держдепа до агента ЦРУ.
президент може свою просувати адженду, а бюрократи в Держдепі, вони роблять свою справу. І дуже часто при кожному президенті Держдеп може там гальмувати ті чи інші ініціативи, скажімо, і свої.
Ну, подивимося. Я тільки на завершення цієї теми скажу, що вже підсумувати саме президентство Трампа, вже вибори американські, скажу, що найкрасномовніша реакція була у Китаю. Видання «Женьмінь Жибао», яке вийшло на наступний день, не приділило жодного речення виборам у Сполучених Штатів. Жодної статті, жодного матеріалу.
Показово.
Ніби їх немає.
У традиційній рубриці «Фейк тижня» ми сьогодні розберемо чергову вигадку російського ІПСО. Зокрема, російські Z-телеграм-канали, такі як «Медведь», «Запорожський фронт», на самом деле в Донецьке поширили фейковий анімаційний ролик, нібито зроблений Міністерством оборони України із військовими з Північної Кореї. У ролику йдеться про таке: українці перемогли монголо-татар, змогли тоді, зможемо і зараз. Так українська влада намагається мотивувати призовників піти на службу і дати відсіч військовим із КНДР, пишуть російські пропагандисти. Ну от вся ця історія, вона, звичайно, виглядає, напевно, дуже переконливо тільки для російських пропагандистів. А спеціалісти проаналізували, зробили фактчекінг і з'ясували, що персонажі на відео – це стокові ілюстрації, які може завантажити будь-хто для того, щоб в подальшому використати для створення анімації. Крім того, ці анімовані персонажі вже використовувалися раніше самими пропагандистами у ролику, що поширювався у їхніх Z-пабліках наприкінці січня 2024 року. Зокрема, був ролик із підписом «Хохлы, оставьте петухов в покое».
Ну, я звернув увагу на два факти, от, які мені впали в очі. По-перше, дуже примітивно перемогли монголо-татар. Яке відношення мають монголи і татари? До речі, я хочу нагадати, що татари приєдналися до монголів тільки коли були підкорені внаслідок битви, і тоді вони дійшли союзу, і, в принципі, монголи залучили татар, і тоді вони пішли разом. Тобто це було таке партнерство внаслідок війни, яке виникло.
Це як росіяни і білоруси зараз при Лукашенку і Путіну.
Ну, приблизно щось можливо так, хоча тоді ж як було? Чингісхан залучав людей, і він побачив, що серед татар багато достойних представників, які можуть його чомусь навчити. Він такий був в цьому плані. І вони тоді далі пішли цією ордою. Корейців там не було.
Не було, звичайно.
Жодне джерело не згадує, до чого тут взагалі корейці, до монголо-татар. Це перше. Ну і друге, ось це, знаєш, оперування там з якогось підручника, з історії України десь вихопили за 5-6 клас, значить, оці спогади вкинули. І наступне. Ну, ця шароварщина, коли вони дуже примітивно показують, вони ж себе видають, своє ставлення зверхнє до українців, що українці це значить от вуса, чуб, шаровари обов'язково, шматок сала, горілка і більше нічого не треба. Все. А от що подумать, що поумніє, інтелігентно одягнені, вбрані – це тільки росіяни. І вони себе цим видають. Дуже серйозно видають, тому що це дуже примітивно. Якщо подивитися всі ролики, які робило Міністерство оборони, які робили Збройні Сили України, які робили фахівці ТРО Медіа, блискучі ролики і блискучий продукт відео, в тому числі мотиваційні, як долучатись до війська і чому, то це професійна робота, набагато професійніша, ніж робить російська пропаганда. А це все абсолютно примітивний фейк, який не вкладається в жоден ряд і в жодну стилістику тих роликів, які робилися раніше.
Ще одна помилка, на якій прокололись пропагандисти, вказали неправильний номер гарячої лінії Міністерства оборони. Зараз запрацював короткий оновлений номер 1512. До речі, ви можете ним скористатися. Це коректний номер Міноборони. А той номер, який присутній в російському ролику, як з'ясували кіберспеціалісти, належить рекрутинговому проекту сухопутних військ ЗСУ, що сфокусований на відборі та підготовці фахівців безпілотних систем. Тож і тут, знаєш, спалились на дрібницях.
Ну, не тільки на дрібницях, тут все грубо, але і дрібниці такі важливі, я безумовно погоджуюсь. Ну, а ви, друзі, будь ласка, для того, щоб не палитися, перепрошую, на дрібницях і не потрапляти на такі фейки, обов'язково дивіться тижневик «Власне» і будете поінформовані, будете бачити, як працює російська пропаганда, її небезпеки. Ну, а ми розвінчаємо ці міфи для вас. Тож сьогодні для вас працювали Тарас Березовець і я, Олександр Мусієнко. І закликаємо вас підписатися на ресурси ТРО Медіа, на YouTube канал Тараса Березовця і на мій YouTube канал, писати ваші коментарі, ставити лайки, ну і залишатися з нами.
Так, і на моєму YouTube-каналі буквально вже днями буде мільйон підписників, з чим я вітаю всіх глядачів мого каналу і принагідно закликаю підписуватися на канал Олександра Мусієнка, який вже перетнув психологічно важливу для нього позначку в чверть мільйона підписників, і Олександр впевнено рухається до півмільйонного показчика. Не забудьте обов'язково зайти і підписатися на його YouTube канал так само.
Дякую, бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!